Великомученик і цілитель Пантелеймон в Івано-Франківську. Ікону святого з частинкою його мощей минулої неділі привезли до кафедрального собору Святої Покрови, що в обласному центрі. Зустрічали святиню всією громадою.
Знаково, що ікона святого Пантелеймона, яка має цілющі властивості, прибула з села Вікторів Галицького району до Івано-Франківська у переддень святкування Дня Збройних сил України.
Ми знаємо, що саме великомученик цілитель Пантелеймон являється охоронцем воїнів, що він є, як ім'я його означає, всемилостивий, є і охоронцем, помічником всіх лікарів. І нині люди потребують зцілення душі і тіла, тому я вірю, що кожен, хто з вірою буде підходити до цієї святої ікони, благовійно молитися, як каже Господь, по вірі нехай буде вам.
Великомученик цілитель Пантелеймон готовий і далі допомагати кожному, хто припаде з молитвою до нього. І дай Боже, щоб там ця ікона на протязі тих десяти днів, коли буде тут перебувати у храмі, щоб люди відчули то Боже благословення, щоб люди відчули те, що можуть отримати по своїй молитві, в першу чергу зцілення.
В Івано-Франківську ікона перебуватиме до п'ятнадцятого грудня. Протягом цього часу всі бажаючі матимуть змогу прикластися з молитвою до святих мощей, просячи зцілення для себе і ближніх.